Добрий день! Мене звати Наталія, я вас вітаю на каналі ЗіНа. Розповім вам сьогодні свій унікальний метод по розмноженню ожини. Маю ось такий сорт, назви я його не знаю, але з усіх кущиків, які в мене є на господарстві, він самий ранній. І тому він мене зацікавив. Я хочу мати такого сорту декілька кущів. Що я роблю? Ожина, оця бадилина плодоносяща, вона вже відплодила, хоча вона розміщена, посаджена за будинком. Отакі декілька ягід лишилося, а решта вже пішла в їжу. І пустила вона отакий цьогорічній молодий пагін. Він буде на наступний рік нам приносити урожай. Що я роблю? Я його отак нагнула. Нагнула далеченько від самого пагона. Так, орієнтовно десь метра півтора від пагона, від основного куща. А так далеко, тому щоб його не зломити. Бо цей кущик дав лише один пагін заміщення на наступний рік. І отак я його нагнула і притиснула. Що, що вам показати? Просто чоловік видав мені отакий старенький електрод. Не потрібний, ну можна будь-чим прищемити. І далі оця, цей пагін пішов у вільне плавання. Буде він рости в мене доти, поки, поки в нього буде бажання. Я його легенько заглиблю. І якщо вже довжини буде досить, що вже, як то кажуть, хватить йому рости, оцей крайочок я просто прищепну. І тоді з оцих бокових пазух підуть рости отакі віточки. Тільки потрібно буде додатково трішки прищепити ближче до ґрунту, щоб пустили корінчики і бажаний частий рясний полив. І у вас на наступний рік або й до осени будуть уже куча новеньких додаткових кущиків. В минулому році я таким методом розмножувала, і я мала до осени шість додаткових кущиків. Тому що якщо дозволити лише верхівці укорінитися, то буде лише один кущик. А якщо положити увесь, то буде декілька. Ну, скільки в нього вже бажання буде пустити, скільки й вони зроблять. І ще вам покажу, як я рятувала свій кущ ожини. Одна ожина в мене нормально себе почуває, а другий кущик, ну, щось геть слабенький. Отакі має ягідки, він намагається вижити, але я бачу, що він не тягне. Я лишила один лише пагін з листочками. І, ймовірно, ягідки я також приберу, щоб менше його навантажувати. Отаку масу я, виходить, відщипнула. Піде на корм якимось звірам. Я на відео не показувала, тому що була не впевнена в результаті. Що я роблю? Я підковернула кущ прямо лопатою. Тут були, росли, так як я хазяйка і ще та, і мокрець ріс. І коли я торкнула мокрець, я побачила, що в нього навіть нема корінчика. Він росте і тримається тільки з-за того, що тут достатній полив, і за цим тільки він живе. Я підсмикнула оцей кущ лопатою і зрозуміла, що він там глибоко коріння пустив, що мені, щоб його викопати, потрібно відрубати коріння. І я коріння не відрубувала, а лише підсмикнула і розпушила. І пішла, як то кажуть, руками отут ритися. І що я знайшла? Знайшла я тут три хробака. Ось і винуватці вони хвороби мого кущика. Я перетрусила всю земельку максимально, скільки змогла вручну, і максимально залила, скільки можна. І буду поливати, щоб він прийнявся. Бо я бачу, що він себе, цей кущик, погано почуває. Я намагаюся таким чином його врятувати. І мені його потрібно врятувати. І якщо б я не витрусила цих хробаків, мало того, щоб вони б заїли мені оцей кущ, вони б не дали розвинутися оцьому пагону, що я поряд положила. Вони б мені повністю все тут поперегризали. Так що таким методом я користувалася, коли рятувала полуницю від хробака. Тільки починав кущик в'янути серед іншої маси кущиків, я намагалася його зразу ж підкопати і витрусити хробака. Бо якщо пересрочити і дати можливість хробаку загризти куща, він перелізе до іншого куща, і так буде він ходити, поки не перегризе всю плантацію. А в мене тут же ще ж і полуничка, ту, що я вусами розмножую. Мені геть тут хрущі геть не потрібні.
Як то кажуть, вони мені по красі не вписуються в інтер'єр. Бур'ян також не надто вписується. Може, кому розсаду потрібно, то можу безкоштовно переслати. Так що, оце ділюся з вами своїми методами, як я проводжу розмноження, користуйтеся. Якщо є бажання розмножити, геть можна нормально використати. А на наступний рік отут відріжеться, і оця вся баделина дасть урожай. Нічого не втрачаємо, тільки сплошні плюси. І це ж хробак гриз, я ж ці кущі підливала з осені всякими препаратами. Вже дія їх пройшла, потрібно по-новому поливати. Всім гарного, доброго і мирного, всім самого найкращого. Підписуйтесь на мій канал. Всім пока-пока.